Ловол 244. Сьогодні трошки не встигаємо, взяли додаткову машину. Цей трактор поїде на Мукачівський район, тому що в нас ще трошки дальня доставка по японцю. І щоб ми це все встигли за день, мусимо просити допомогу. Дивіться, яка пуста площадка. Вроді би пуста, да? Але торги йдуть. Торги йдуть, товар приходить, приходить, очікуємо джинми, очікуємо Оріони 50-ки, знову 50-ки з кабіною, бо та, що збирається, вона вже продана. Ще навіть не знаю кому з перших трьох клієнтів. Ну, але менше з тим. Зараз ми відгружаємо реверсного Ловола 24-ку, щеплення дводискове. Резина Армур, широка, 11,2 на 24 зад, 6,5 на 16 перед, КМовський мотор на реверсі, свіжа поставка, ціна 7400 доларів. Телефонуйте, замовляйте, будемо раді вас бачити.